В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портніков. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що наш ефір можете дивитися також на телевізійному каналі «Еспресо». І поговоримо сьогодні про те, як просувається декомунізація в Україні. Наш гість сьогодні директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
Ну от, нещодавно з'явилася інформація, що ще шістдесят три населених пункти України отримують нові назви. І от виникає питання, ось це перейменування, це такий звичайний рутинний хід декомунізації, чи доводиться зустрічатися з певними проблемами, коли відбувається?
Звичайно, що доводиться зустрічатися з проблемами, і, напевно, найбільшою проблемою була політична ситуація в тих регіонах, де мають відбуватися перейменування, в першу чергу в регіонах півдня та сходу України, де до місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня здебільшого зберігалася монополія комуністичної партії чи колишньої партії регіонів. Після цих місцевих виборів ситуація здебільшого змінилася, і процеси перейменування як вулиць, так і населених пунктів пішли значно швидше. І, власне, те, що ми маємо зараз, це, по суті, шквал таких звернень до Інституту національної пам'яті. В день, в тиждень це сотні листів, які ми отримуємо. І я думаю, що це якраз показник того, що, що нарешті ми набуваємо цього темпу, який би вимагалося для перейменування, особливо якщо зважити на те, що в Україні повинно бути перейменовано понад дев'ятсот населених пунктів.
Нагадаю, телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Можете задавати свої питання гостю. А я от хотів зрозуміти, як поставитися з тим, що ось такі от якісь не дуже відомі комусь населені пункти перейменовуються, а питання пов'язані з такими населеними пунктами, як Дніпропетровськ, як Кіровоград, де знаходиться обласний центр, знаходиться у підвішеному вигляді. Є ідея, що взагалі Дніпропетровськ перейменується Дніпропетровськ, скажімо. З Кіровоградом взагалі складна ситуація.
Ні, щодо Дніпропетровська, ідея перейменування Дніпропетровська в Дніпропетровськ є неприпустимою, вона є прямим порушенням норм закону, тому що те, що пропонує зараз нібито вже нова міська влада, це, по суті, перетлумачення назви, а не перейменування. Закон передбачає перейменування, а це означає нова назва. Я думаю, що з Дніпропетровськом ми маємо справу конкретно з небажанням міської влади брати на себе відповідальність за якусь нову, нову назву. Тому що прекрасно розуміє і Борис Філатов, і його команда, що парламентом все одно буде прийнята нова назва, і для того, щоб уникнути якихось, можливо, втрати голосів в, в своєму рідному місті, вони делегували це рішення Верховній Раді. Тобто в будь-якому випадку Дніпропетровськ буде перейменований. Я думаю, що найбільш оптимальною назвою, яка не викличе ніякого застереження в мешканців цього міста, і, до речі, яка, яку свого часу підтримував і теперішній новий керівник міста Борис Філатов, є назва Дніпро, яка в побуті і так вживається абсолютно більшістю мешканців цього міста. Щодо Кіровограда, то, то тут якраз з вами не погоджуся, ця назва цього міста якраз вже розглядалася на комітеті.
кілька тижнів тому на Комітеті Верховної Ради, і, власне, комітет розглянув подання з боку міської ради, в якому було сім назв передбачено, і, власне, одну з цих семи назв було обрано, власне, через її підтримку експертами. Мова йде про Інгульськ, і саме цю назву проголосовано, і є відповідний протокол, буде подано до Верховної Ради України від імені Комітету з питань місцевого самоврядування.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Алло, добрый день. Вы знаете, Ющенко в свое время дал звание Героя Украины Бандере и Шухевичу, потом сдал Украину Януковичу, который лишил их звания героя. Где гарантия, что не будет обратный процесс? Опять сдают Украину очередному Януковичу, и опять будут переименования, переименования по новой. У нас, понимаете, это шумим, братцы, шумим. У нас э, Черновецкого переименовали в Кличка, милицию в полицию, Шокина в Пшонку, Януковича в Порошенко переименовали. Базис не меняется. Люди как сидели на коррупционных э, схемах, так и сидят. Им все равно, на какой улице сидеть. Понимаете, у нас ничего не меняется. Это просто имитация, декорация. Ви розумієте, людина, якщо рік не мита, вся у вошах, у гнидах, а ви кажете, давайте зробимо манікюрчик. Замість того, щоб змити леп, вивести гнид, вошей, а ви манікюрчик і, можливо, педикюрчик.
Пане Володимире.
Ну, по-перше, справа перейменування – це не забаганка якогось одного політика, це виконання чинного в Україні закону, за який проголосувала абсолютна більшість народних обранців, і в результаті в більшості випадків це рішення, яке приймають органи місцевого самоврядування. Тобто ми маємо вже зараз понад триста пропозицій з місць, з органів місцевого самоврядування. Через це говорити, що хтось прийде інший до влади і раптом все відмотається назад, буде зворотнє перейменування, це абсолютно недоречно. Щодо того, що це лише якісь косметичні зміни в державі, я завжди казав, що декомунізація – це елемент реформ, які мають відбуватися в державі. І вона має відбуватися разом з іншими реформами, не до того, як буде відбуватися якась там судова, економічна чи інша реформа, а тільки під час того і не після того. Тільки під час того, тому що це невід'ємний елемент переймену... невід'ємний елемент перетворення країни в нормальну демократичну державу. Я переконаний, що так чи інакше ті символи, які оточують нас, форматують суспільство, вони впливають на суспільну свідомість. І допоки ми будемо ходити вулицями Леніна, допоки ми будемо ходити мимо пам'ятників людям, які вбивали мільйони інших людей, то говорити про якусь нормальну правову державу західного зразка, на, на, на жаль, не доведеться. Я розумію, що це далеко не означає, що знісши пам'ятники Леніна і перейменувавши вулиці Леніна, ми зразу почнемо жити в іншій державі. Але це все-таки крок в цьому напрямку.
Ще один дзвінок, будь ласка.
Добрий,
Здрасте.
добрий день.
Кажіть, будь ласка.
Київ, Валентина. Я не знаю, може, пан В'ятрович розкаже, я конкретно не знаю, які там положення в цій постанові, чи закон був про декомунізацію цю Що радили, які поради. Я була просто свідком, була в подруги в селі. От я вам розкажу, їдеш через Білу Церкву, да? Ви мене чуєте?
Так, так.
Е, їдеш, приїжджаєш в село Ленінське, виїжджаєш на вулицю Леніна, переїжджаєш, е, їдеш в село Пустоварівка там, на довгу Красноармійську. З неї з'їжджаєш на Леніна, теж дуже довгу. Це те, що я була. Мені говорять, що там направо Щорса, наліво. І якраз при мені бігали по селу і збирали такі думки. Як ви вважаєте, як ви вважаєте, може треба було й дати вказівку, як це робиться, сходку зробити, чи, чи якось, ну там не знають навіть, що це таке, і, і от такий результат. А насчет Дніпропетровська.
Будь ласка.
Ну, власне, справді в нас дуже багато є місцевостей, де є і вулиці, бульвари, проспекти Леніна і так далі.
Ну, здається, в Києві є кілька вулиць Леніна досі.
Одна ще вулиця Леніна є, в, в, тобто це, по суті, вже приміська зона, і я думаю, що вона, вона точно, звичайно, в списках перейменування.
Одна ще залишилася.
Я пригадую ситуацію кілька років тому, коли до нас приїжджали представники Польського інституту національної пам'яті, вони були разом з нами в Запоріжжі, і спочатку їм було дуже весело фотографувати, зупиняли, зупиняли спеціально автомобілі, для того, щоб сфотографуватися на проспекті Леніна, вулиці Леніна, бульварі Леніна, проспекті Дзержинського, біля пам'ятника Дзержинського. Потім навіть їм стало сумно від того, що так того всього багато, що не варто зупинятися. На жаль, це, це характерно для багатьох населених пунктів. Щодо того, як це має відбуватися перейменування, ми зверталися і продовжуємо звертатися і надаємо відповідний методичний супровід всім органам місцевого самоврядування. Було підготовлено навіть спеціальне збірничок, два збірники. Перший з них – як перейменувати вулицю, що для цього повинно бути зроблено, другий – як, власне, реалізовувати інші з закони з декомунізації. Ми дуже активно контактуємо з органами місцевого самоврядування, як я і казав на початку нашої розмови, сотні листів приходять до нас протягом цього часу, і на кожен лист ми даємо відповідь на сільські ради, міські ради і так далі. Що найважливіше, треба розуміти, що законом передбачено те, які назви не можуть використовуватися в топоніміці. З нашого боку немає якихось нав'язливих пропозицій чи обов'язкових, тим паче, до виконання назв. Ми переконані, що це, це надзвичайно важливо, щоб таким чином спонукати якусь громадську ініціативу, таким чином спонукати якусь громадську креативність. І приклади цього є. Звичайно, що в багатьох регіонах домінують вулиці типу там Волошкова, Степова і так далі, які не несуть якогось додаткового навантаження, тому що люди хочуть приймати якраз такі найбільш компромісні назви. Але разом з тим є багато цікавих прикладів, коли називають вулиці іменами тих хлопців, які зараз загинули в війні на Сході з Російською Федерацією. Це не викликає жодних якихось застережень в мешканців цих населених пунктів. І це якраз приклад того, як, власне, відбувається ця деміфологізація радянських героїв і творяться нові українські герої, які здатні об'єднати сучасну Україну.
Ще один дзвінок, будь ласка.
Добрый день.
Добрий день.
Я хотела бы задать вопрос гостю студии в продолжении его фразы о том, что мы, ну, в принципе, у меня вопрос по э, декоммунизации. Значит, э, бессмысленность этой декоммунизации я вижу в том, что э, покуда мы, как вы сказали, будем ходить по улицам, которые носят имя там э, предыдущих героев, памятники Ленина. А в продолжении этого второй этап. Не будет ли это уничтожение зданий, сооружений, которые в тот этап были созданы и так далее? Это тоже вопрос декоммунизации. Ведь э, все, что ну, создано, оно создано в, при, э, в период
Знаєте, ми часто чуємо такі спроби такої певної інформаційної дискредитації того, що відбувається з декомунізацією, коли процес декомунізації передбачає усунення з публічного простору е, певних символів тоталітарного режиму, причому є конкретний перелік того, що ми вважаємо символом тоталітарного режиму, це підміняється нібито знищенням символів комуністичного режиму, а дехто йде навіть далі і говорить про те, що ніби декомунізація передбачає знищення всіх якихось зразків радянського мистецтва, дехто йде ще далі, що декомунізація передбачає нібито знищення взагалі всього радянського. Насправді це не має нічого спільного з тим, що передбачається законом. Законом, власне, передбачено, що з публічного простору, тобто з вулиць, площ і так далі, мають бути усунені е, зразки тоталітарного, ті, ті, що є символи тоталітарного минулого. Це не означає, що ми стираємо радянське минуле. Е, радянське минуле потрібне і, як в першу чергу, як урок того, яку не можна державу, яку не треба державу будувати. Відповідно, радянське минуле буде в підручниках, радянське минуле буде в наукових дослідженнях, буде в музеях, і саме там е, про нього можна дізнатися і має дізнатися кожен українець. Це, ну, це знову таки, це дуже близько до того, що відбувалося в е, після нацистській Німеччині, коли з публічного простору було усунуто всі символи, пов'язані з Третім рейхом. Разом з тим, е, теперішня Німеччина і німці намагаються знати і знають достатньо багато про те, що робилося в роки Другої світової війни.
Ну, до речі, про символи. От на щиті Батьківщини матері, на пагорбах київських досі герб Радянського Союзу, йде дискусія, чи потрібно його знімати. Це, це знищує, так мовити, первинний архітектурний, архітектурний образ самої споруди. І це дійсно тема для дискусії, мені здається, не політичної, а
Ну, слава Богу, дискусія Дискусія зараз, слава Богу, вже йде не про те, чи е, потрібно усувати цей герб, а яким чином його усувати. Нещодавно, минулого тижня, відбулася експертна нарада за участю і пам'яткоохоронців, і істориків, і юристів, і навіть представників Інституту електрозварювання імені Патона. І, власне, там обговорювалося питання, яким чином цей герб має бути усунутий. Було багато і радикальних голосів, які вважають, що взагалі ця вся фігура має бути демонтована як така, що спотворює образ Києва, як така, що є одним з зразків радянського монументального мистецтва. Згідно цього закону, який прийнятий, вона не підпадає в повній мірі під декомунізацію, тобто вона не повинна бути демонтована, натомість має бути знято радянський герб. Яким чином це буде зроблено? Очевидно, це вже питання до тих людей, які є фахівцями в інженерній справі. Тобто обговорюються два питання, можливо, якесь зрізання цього герба, можливо, накладання якихось додаткових конструкцій, зважаючи на те, щоб не нанести якоїсь шкоди самій цій фігурі, яка має бути збережена.
А от що ви думаєте про симулякри, такі, які з'являються замість звичайних там радянських якихось брендів, типу там совєтовського шампанського, дуже дивна так назва. Чому не можна зберегти традиційний бренд?
Тому що бренд «Совєтське» справді теж підпадає в повній мірі під закон про декомунізацію. Як на мене, якраз приклад совєтовського шампанського – це приклад все-таки виконання цього закону. Тому що, попри те, що назва дійсно до певної міри химерна і для мене, як для покупця, вона є дивною, але е, до нас приходили представники Київського заводу шампанських вин, які е, е, власне попереджали, що будуть будуть перейменовувати в такий бренд, консультуючись, чи не буде це порушенням закону. Жодним порушенням закону це не є. Це справді дивне химерне слово, але ми часто є свідками, як якісь дивні химерні слова використовуються в якості брендів. Але, як на мене, навпаки, це варто відзначити як крок назустріч до виконання закону. Натомість є ще Харківський завод шампанських вин і Ізмаїльський, які досі називаються совєтськими.
І там як називається?
Тобто, що, що є прямим порушенням закону, і очевидно, що будуть е, застосовуватися певні санкції щодо того, щоб привести у відповідність до е, закону е, і ці бренди. Симулякрами я вважаю радше не те, що якась зміна, змі, бодай часткову зміну назви. Симулякрами вважаю, власне, ситуацію із Дніпропетровськом, коли е, з'являється нове тлумачення про те, що нібито Дніпропетровськ тепер називається не, імені, не в честь Григорія Петровського, а в честь святого апостола Петра. Це, це власне, є симулювання перейменувань, і це є неприпустиме абсолютно.
В практиці перейменувань вже з'являються ідеї перейменувань, пов'язані не стільки з декомунізацією, скільки з спадщиною Російської імперії. От е, Південна залізниця, скажімо, ви знаєте, що один з чиновників е, Міністерства інфраструктури видав таке розпорядження. Мені здається, що тут питання, чи потрібно, повинна та ця залізниця так називатися чи ні, це службове питання. Але е, є питання того, як це пов'язано із законом про декомунізацію. Мені здається, що ніяк.
Е, ніяк воно не пов'язано з законами про декомунізацію, але ми прекрасно розуміємо, знаєте, що знімаючи цей шар комуністичних нашарувань, ми справді наштовхуємося на е, певні імперські, російські нашарування.
На наступний шар.
На наступний шар, і, очевидно, до речі, є вже законодавча ініціатива, яка передбачає е, внесення змін до закону про географічні назви, е, яким передбачається заборонити використовувати назви, що апелюють до російського імперського минулого.
А так не відбудеться, що взагалі ми всю українську історію там останніх трьохсот-чотирьохсот років просто кудись знімемо і опинимося на порожньому місці.
Я... Ні, я переконаний, що навіть перейменовуючи населені пункти, вулиці і так далі, ми не знімаємо українську історію. Тобто ми е, Ми, ми цю історію пам'ятаємо, будемо її вивчати, вона буде зберігатися в музеях. Але нам важливо, щоб все-таки певний публічний простір, мапа України нагадувала, що ми, що ми говоримо все-таки про Україну, а не про якийсь осколок колишньої Російської імперії.
Давайте послухаємо дзвінок. Будь ласка. Щось. Слухаємо вас. Я хотів, знаєте, що спитати, зник у нас слухач поки що. А як ви ставитеся до ідеї, щоб Верховна Рада України зайнялася перейменуванням е- міста селища Автономної Республіки Крим?
Абсолютно Абсолютно позитивно.
Повернення до них кримсько-татарських топонімів.
І, і так і буде.
Це можливо взагалі?
Так і буде. Власне, згідно закону про декомунізацію, е, законом не передбачено якісь винятки щодо тих територій, які зараз анексовані Російською Федерацією чи контролюються терористичними групуваннями в Донецькій і Луганській областях. Тобто, незважаючи на те, що там не, нема можливості в силу об'єктивних причин провести об'єктивні громадські слухання, населені пункти там будуть перейменовані. І, власне, ми активно контактуємо з Меджлісом кримсько-татарського народу, і одним з наших ключових підходів щодо перейменування населених пунктів в Криму буде повернення їм історичних кримсько-татарських назв.
Ну, це, мені здається, важливий такий момент політично. Хоча я розумію, що це буде тільки на тих географічних картах, які будуть в Україні і в світі.
Поки Україна не поверне собі Крим.
Як можна... Е... О, з'явився слухач, будь ласка, да, ми ще встигнемо взяти останній дзвінок, будь ласка. Так, кажіть. Кажіть.
Алло.
Так.
Алло, добрый день.
Доброго дня.
Скажите, пожалуйста, почему в вашей программе используется неполное название закона про декоммунизацию? И как вы относитесь к вопросу того, что...
Тому що ми не Верховна Рада.
И то, что, э, допустим, как вы относитесь к памятникам, допустим, эс эс Галичина?
Е, якщо вам цікаво, то повна назва закону, про який ми найбільше говоримо, закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів та заборону пропаганди їхньої символіки.
Пане це російського режимів, так.
Така складна, але важлива назва, яка має дві складові. Одна з них – це, справді, прирівняння нацистських злочинів до комуністичних. Щодо пам'ятників, в нас немає, справді, жодних пам'ятників, які пов'язані з нацистським минулим, слава Богу.
У нас просто Гітлерштадту немає в Україні. Да.
І, до речі, в Україні немає жодного пам'ятника дивізії «Галичина». Є лише пам'ятники на могилах загиблих вояків цього формування. Так само, як в нас є пам'ятники на могилах загиблих вояків Вермахту. Це абсолютно нормальна цивілізована практика.
Тобто мається на увазі просто пам'ятники, які стоять на вшанування людей, які...
Так, такого, так, такого в Україні жодного пам'ятника немає. Колись в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Львівській області, десь в Золочівському районі було споруджено такий пам'ятник, його потім було підірвано, це ще, по-моєму, в радянські часи. Після цього жодного якогось пам'ятника так і не було створено.
Ну, це як в Росії теж є німецькі військові цвинтарі, їх навіть відвідують федеральний канцлер Німеччини, ніхто не вважає, що в цих, на цих цвинтарях є пропаганда фашизму.
Абсолютно.
Мені здається, що це навпаки антипропаганда, тому що це показує, яка кількість жертв стає результатом війни.
Абсолютно. Це нормально. Звичайно. І, до речі, минулого, минулого року на Аскольдовій могилі відбувалися ексгумації вояків Вермахту, яку проводили разом теперішні Вояки сучасного німецького війська з українськими солдатами, і їх тепер перепоховають у Віті Поштовій, де є велике німецьке кладовище часів Другої світової війни. Це абсолютно нормальна цивілізована практика.
Дякую. Нагадаю, що гостем нашої сьогоднішньої програми був директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Дякую, пане Володимире, що були з нами.
Дякую.
А провів цю програму для вас Віталій Портніков. Хай щастить, шановні глядачі і слухачі.